Багато років мешкають у напівзруйнованому житлі. Аварійний будинок на вулиці Руській, шість вже віддавна потребує реставрації. Однак мешканці не мають куди переселитись. Що пропонує влада? Подробиці далі в сюжеті.
Відсутність цегли та величезні тріщини. Саме так виглядає будинок поблизу центральної площі. Задня частина багатоповерхівки на вулиці Руській, шість повільно руйнується багато років. Однак тут і досі продовжують жити люди. Міська влада пропонує місцевим мешканцям повністю розібрати задню стіну та зробити реставраційний ремонт.
Маємо технічне заключення експерта, який каже про те, що треба будинок розбирати до першого поверху і фактично робити капітальний ремонт. А так як це є пам'ятка архітектури місцевого значення, то в нашому випадку йдеться про реставраційний ремонт.
На період ремонтних робіт власникам квартир надають можливість переїхати в маневровий фонд.
Другий поверх, там є дві квартири, і одна з них приватизована, тобто є приватна власність, і ми теж такі речі ігнорувати не можемо. З другими вже ведемо неодноразові бесіди і пояснюємо, і переконуємо про те, що все-таки треба відселитися в маневровий фонд, такі можливості є.
Однак житель будинку пан Валерій каже, залишити речі з трьохкімнатної квартири на невизначений термін ніде, тож переселятись в гуртожиток не може.
Запропонували виселитися на в общагу, ну, міська рада запропонувала, прийшов цей Кушнірик, значить, і давайте виселятися з трьох кімнат в одну кімнату е, на Політаєву. А я йому сказав, а куди я винесу речі, які я купляв, там ж мебель, там все є, от, побутове, ну все є, що для життя. От, і в одну кімнату я це не запхаю. А ви, каже, винесіть це у двір, люди прийдуть і порозбирають. Я згідний зайняти цю, тимчасово зайняти відповідну квартиру, поки тут завершиться ремонт.
В разі, якщо не вдасться домовитись із власником, виселятимуть родину в судовому порядку, зазначає Василь Зазуляк.
Ми неодноразово зверталися саме до тих людей, які проживають на другому поверсі, бо розуміємо, що біда може трапитися в будь-який момент, але, на жаль, вони відмовляються переїжджати до маневрового фонду. Може таке бути, що ми в судовому порядку примусово будемо їх відселяти в маневровий фонд.
Попри те, міська рада пропонує виділити частку на ремонт будинку. Іншу частину повинні заплатити мешканці та приватні підприємці. Пенсіонери нарікають, самі отримують субсидію на сплату комунальних послуг. Коштів на такі роботи немає.
Ми повинні приймати дольову участь у ремонті цього будинку. А тепер я вам скажу насчет дольової участі. Якби в мене були гроші, я б купив квартиру собі іншу. Ну, а мені держава субсидію дає, допомагає сплачувати комунальні послуги. То звідки ж я візьму такі сумасшедші гроші на ремонт будинку?
Житель сусіднього будинку Владислав каже, кожного дня руйнування стають все помітніші, тож навіть не ризикує залишати автівку під стінами аварійної будівлі.
Постійно проїжджаю тут на машині, коли їду на роботу, і бачу, як він по чуть-чуть, по чуть-чуть, кожен, кожен день він все більше руйнується. Тобто спочатку це відпадався один шматочок кирпича, потім відпав ще один, А потім, я так розумію, що відсипалось зразу декілька. І тут, ну, ніби, я не знаю, ніби його бомбили. І я би там машину, звичайно, не паркував. Я думаю, що вона зараз може впасти е, вплоть до того, що вікно завалиться. Ну, це дуже небезпечно і аварійно небезпечний будинок. Я думаю, що треба ним зайнятися вже давно.
Тим часом досі достеменно невідомо, скільки вартуватиме ремонт напівзруйнованої споруди та скільки часу знадобиться на те, аби привести будинок до ладу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.